Сьогодні померла російська акторка Анастасія Заворотнюк, яка останні п'ять років боролася з раком. Що казала акторка про Путіна та чи висміювала Україну? Почуємо далі. Також Потап сьогодні дуже жорстко коментує смерть російської акторки. Нагадаю, репер раніше працював з акторкою на світських заходах.
В сорок семь лет она в третий раз стала мамой, родила дочь Милу.
А також про особисте Анастасії та що призвело до раку. Про два шлюби Заворотнюк, роман з Сергієм Жигуновим, актором зі знімального майданчику серіалу «Моя прекрасна няня», ризикована вагітність в сорок сім років та кома, з якої Заворотнюк уже не вийшла. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі.
Не хотелось, чтобы кто-то меня жалел. Потому что я понимала, что все будут жалеть, и это на много лет будет: ой, м.
Все, все, все оставлю там.
У ніч проти тридцятого травня у віці п'ятдесяти трьох років померла відома російська акторка, зірка серіалу «Моя прекрасна няня» Анастасія Заворотнюк. Про це повідомили на сторінці акторки в Інстаграм. Сьогодні вночі після тривалої та тяжкої хвороби пішла з життя наша Настя. Йдеться у повідомленні. У дві тисячі дев'ятнадцятому в Анастасії Заворотнюк діагностували агресивну форму раку мозку. З цього часу вона практично не з'являється на публіці, але, як повідомляли близькі артистки, продовжувала наполегливо боротися з онкологією. Наприкінці двадцять третього року акторка пройшла курс дорогого лікування, проте хвороба не відступала.
Все, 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 все оставлю там.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року стан актриси почав погіршуватися, і після численних операцій і курсів хіміотерапії лікарям довелося занурити її в медикаментозний сон. Анастасія Заворотнюк стала відомою завдяки ролі у серіалі «Моя прекрасна няня». Сама акторка зізнавалася, потрапила до серіалу абсолютно випадково і точно не припускала, що стане відомою. Акторка зіграла няню Віку, яка є українкою та приїхала у Москву завойовувати серце столичного продюсера.
Это был такой ангельский голосок с легким мариупольским акцентом.
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
Але під історію кохання впродовж серіалу приховувалася ненависть до України, оскільки вона завжди згадувалася лише з негативної сторони.
История моего семейства насчитывает пятьсот лет. До двенадцатого колена. Мы от Рюриков.
А мы от Хануриков. Интурист в Мариуполе. Ни одной даже вешалки для моих нарядов.
Зато постель меняют каждый день и не звонят по ночам с предложением поразвлечься.
Да? Слушай, ну как тебе квартирка, а? Думала ли я, что когда я приеду из Мариуполя...
Как я тебя понимаю? А я даже и не думала, что когда я приеду из Харькова...
И я тебя!
Ой, несе Галя воду. Ой, коромисло греться.
Українці серіал "Моя прекрасна няня" критикували через висміювання образу українки, невихованої, інтелектуально і культурно обмеженої, говорящей сильним акцентом.
Не Г, а Г. Тверже Г. Гуси, гуси. Га, га, га.
Гуси, гуси, га-га, гуси, гуси, га-га-га.
И Г, а Г.
Метою цієї так званої провінціалки з Маріуполя було закохати у себе багатого московського продюсера.
Скажи, Константин Николаевич, а ты представляешь себе Викторию среди московского бомонда?
Нет. Но я хочу на это посмотреть.
Аня Чубакс должна прийти в гости с солеными огурцами?
А что такого? А мы вот сколько наготовили. Безалкогольное пиво, чипсы, губки-пляски, цыганка-гадалка.
Вы опозоритесь на всю Москву.
І на цю ганьбу українки з кримінального, як вони створили Маріуполя, спостерігали росіяни і насміхалися ще в дві тисячі четвертому році.
Ее одежда.
Ее прическа.
Ее речь.
А? Ее походка.
Ее макияж.
Ее манера смеяться.
Слушайте, ну нифига себе списочек.
Да, проще покончить с коррупцией.
Та ця роль покінчила зі шлюбом Анастасії Заворотнюк. На той час вона була одружена з бізнесменом Дмитром Стрюковим, з яким вона виховувала двох спільних дітей. Але масштабна популярність стала причиною проблем у шлюбі. Анастасія цілодобово пропадала на зйомках, до того ж у неї почалися стосунки з партнером по зйомках Сергієм Жигуновим. Вона закрутила роман, і ці стосунки триватимуть два роки. Щоправда, закінчаться вони не весіллям, а поверненням Жигунова до законної дружини Віри Новікової.
А я Вика. Ага. Очень приятно.
Слышишь? А я тебя знаю, да? Откуда мне лицо твое знакомо? Ты сама с откуда будешь, а?
Ты с Мариуполя.
Да ты что, смотрю, да я тоже смотрю, отвал башки, прикинь. А ты говоришь, как местная.
Ну, потому что я уже десять лет москвичка, да, и общаюсь в этих элитных кругах.
Ще декілька тупих жартів з "Моя прекрасна няня", які нам насаджували з дитинства. А, ну, по телебаченню маю на увазі. Віка, ви крадете речі в магазині, як Україна краде газ, заявляє російський актор в одній з серій. Помаранчевий зараз в моді на Україні, жартує інша героїня і натякає на революцію. Максиме Вікторовичу, вашій доньці Маші потрібна вишиванка, чи то на свято приєднання України, чи то на від'єднання, каже сама Віка.
Уже. А половины еще нет.
Я найбільша фанатка російського президента Путіна, говорила Анастасія Заворотнюк у ролі няні Віки. А тепер скажете, пропаганди не існує і цього комплексу меншовартості, який нам насаджували росіяни роками, просто не було меж, адже залізали вони до нас через серіали, книжки, музику тощо.
Простите, девушки, кто из вас заказывал загорелого молдаванина?
Я!
Нет, нет, это был такой ангельский голосок с легким мариупольским акцентом.
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
Який цинізм гостей, друзів, подруг Віки з Маріуполя, які мріяли ніколи не побачити більше цього міста, а потім росіяни прийшли і зруйнували це місто, вбивши приблизно вісімдесят сім тисяч мирних мешканців.
Вы были недавно в Мариуполе. Какое у вас впечатление,
Полная раздолблежка. Сталинград. Вот весь Мариуполь был такой. Весь. Вот весь. И даже драматический театр. Даже люди более старшего поколения, которые, собственно, знают, что такое Великая Отечественная война, обвиняли нас в том, что с ними сейчас происходит э, э, такая, ну, скажем, неприятность.
например?
Російська акторка Анастасія Заворотнюк потрапила в чистилище миротворця за незаконну гастрольну діяльність в Криму. Причиною стало порушення державного кордону України і незаконна гастрольна діяльність на території тимчасово окупованого Криму. Актрису звинувачували у свідомому порушенні державного кордону України, адже шостого лютого дві тисячі сімнадцятого вона була в Севастополі, а на наступний день в Сімферополі не погодила свій візит з українською владою. Після звістки про смерть Заворотнюк український репер Потап у своєму інстаграм опублікував історію, де різко прокоментував її смерть. Репер дорікнув, що Заворотнюк від дві тисячі четвертого до дві тисячі дев'ятого року знімалася у скандальному серіалі «Моя прекрасна няня». Олексій звернувся вже до покійної Заворотнюк. Ну що, Настю, весело було грати в образі, який виставляє українок тупими. Добре, що більше не зіграєш. Жорстко написав Потап, а також опублікував фото Заворотнюк із серіалу «Моя прекрасна няня». Утім, такий допис недовго протримався на сторінці репера, зазначає видання Т С Н. Потап доволі швидко видалив своє різке висловлення про смерть Анастасії Заворотнюк. Артист не пояснив, чому це зробив. Також виконавець більше жодним чином не коментував смерть акторки. Журнал «Фокус» зазначає, у шлюбі з Дмитром Стрюковим вона народила двох дітей – Анну і Майкла. З двадцять другого вересня дві тисячі восьмого одружена з фігуристом Петром Чернишовим. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року подружжя народилася донька Міла. Після народження доньки в актриси діагностували пухлину мозку. Це було дві тисячі дев'ятнадцятого. Зірка пройшла курс хіміо і променевої терапії за кордоном. Проте лікування не допомогло, і пухлина дала метастази. У середині травня двадцять четвертого її стан різко погіршився. Чоловік Заворотнюк Петро Чернишов усі роки допомагав акторці боротися з недугою. Він був з нею поруч до кінця. Версій причин хвороби було декілька, адже, як виявляється, Анастасія була не двічі е, заміжня, а тричі. Це сталося, коли двадцятидворічна актриса вийшла заміж за тридцятичотирирічного Олафа Шварцкопфа. Сімейна ідилія, щоправда, тривала всього рік. Розставання стало неминучим, коли в родині сталася трагедія. Анастасія втратила дитину Багато років тому, як зізналася Анастасія, вона зробила аборт. Вона була вагітна, я думав, що викидень стався у момент нашої поїздки, тому що коли ми приїхали, їй було погано всю ніч. А потім мені повідомили, що вона зробила аборт. Де правда, я вже тепер і не знаю. У будь-якому випадку спільну дитину нам Бог не дав, говорив Олаф в ефірі одного з російських шоу. Рак у Заворотнюк міг розвинутись також і через процедури омолодження. Так вважає хороший знайомий Анастасії продюсер Андрій Разін. На його думку, здоров'я подруги підкосила методика омолодження на основі стовбурових клітин. Я її неодноразово відмовляв, сказав Разін. І є версія щодо Е К З. Те, що Заворотнюк робила Е К З, може бути основною причиною розвитку хвороби. Принаймні так вважають фахівці. Наприклад, онколог Микола Потуданський говорить, при вагітності в зрілому віці в рази зростають ризики хронічних і генетичних захворювань. Вагітність – це стрес для організму, безумовно. Можливо, ці випадки парні, як ще кажуть, сама вагітність могла послужити тому, що пухлина почала активно рости. Однак не Анастасія заслуговує бути в топових новинах сьогодні, а бойова медикиня Ірина Цибух. Вчора під час ротації на харківському напрямку не стало нашої чеки, госпітальєрки Ірини Цибух. За кілька днів до свого дня народження. Йдеться в повідомлення, військовій мало виповнитися двадцять шість років першого червня. У нас немає слів, ніхто досі не вірить в те, що сталося. Це невимовний біль та неймовірна втрата не тільки для батальйону, для всієї України, додає медичний добровольчий батальйон «Госпітальєри». Я запрошую вас подивитися сюжет про Ірину Цибух. Посилання залишу в першому коментарі.
Кожен має вміти і бути готовим до захисту своєї країни.
Фінальною метою є перемога, але якою вона буде і коли вона настане, я не знаю. Тому наразі це продовження боротьби за свої цінності і пам'ять про тих, хто уже загинув.